Guten Tag, вітаю! Сьогодні у нас урок другий, Stunde zwei, wie waren die Sommerferien? Якими були літні канікули? Продовжуємо говорити про е, літні канікули. Та будемо працювати на сторінках дев'ять, десять, одинадцять за нашим підручником. So, der Sommer war super. Das ist ein Gedicht. І посилання на цей вірш з аудіо я прикріплю в коментарях під цим відео, щоб ви змогли прослухати гарну вимову цього вірша та повторити. Але те, що ми бачимо, ціль цього вірша Der Sommer, der Sommer, das ist die schönste Zeit. Тема цього вірша. Найкраща пора року, найкращий час. І, звичайно, що літо ми можемо проводити по-різному. В вправі другій нам пропонують зібрати наші ідеї, sammeln Ideen, zu zweit und kommentieren. Що ж ми можемо робити в різних локаціях? Zum Beispiel am Meer, на морі, zu Hause вдома, im Ferienlager. Ferienlager – це табір відпочинку. Це не обов'язково дитячий табір. Будь-який табір, наприклад, кемпінг також може бути. Auf eine Reise, в подорожі. І вже якісь ідеї в нас є. In der Sonne liegen, Bücher lesen, zelten, ходити в похід з палатками, ins Museum gehen. І коли ми зберемо ідеї, ми можемо про це розказати. In den Sommerferien kann man ans Meer fahren, am Meer kann man in der Sonne liegen. Пригадуємо нашу конструкцію kann man, тоді що дієслово основне йде в кінець і не змінюється. Zu Hause kann man in die Ferien auch viele unternehmen. Zum Beispiel, наприклад, kann man und so weiter. Так само auch in Ferienlager fahren, natürlich kann man auch reisen und so weiter. Тож, подумайте та складіть якісь ідеї, що ми можемо робити. Звичайно, певні активності, вони можуть повторюватися. Наприклад, там Bücher lesen und so weiter. Якщо вам буде дуже складно придумувати якісь активності, я пропоную зараз перейти за ку ар-кодом на наш інтерактивний підручник, ви бачили, там, де є ку ар-код в самому початку ще раз, і обираємо Stunde zwei.
Так само це наш урок, давайте я його трошки покажу ближче. Stunde zwei, wie waren die Sommerferien? І нам пропонують вправу першу, дуже схожу на те, що в нас е, тільки що було. Але тут вже в нас є ідеї. Ми бачимо Am Meer oder in der Stadt, нам треба розподілити, ins Museum gehen. І ми отак беремо та розподіляємо. Schwimmen und tauchen. Tauchen – занурюватися у воду. Im Park spazieren gehen. Beachvolleyball spielen. Пляжний волейбол грати ans Meer. Radfahren на велосипеді. Karten кататися. Boot fahren. Wassersport machen, займатися водним спортом. In die Sonne liegen, ins Kino gehen. І, звичайно, ви можете себе перевірити, що у вас вийшло, та порівняти. Також ви можете використовувати дані ідеї для наших їжачків, які у нас є у звичайному підручнику. Und wir haben noch ein, так само, але тепер у нас вибір zu Hause oder draußen, на подвір'ї. Що ми можемо робити? Bücher lesen, Fernsehen, дивитися телевізор, Puzzles legen, складати пазли, mit Konsolen spielen. Konsolen – це приставка, грати у приставку. Im Fluss baden, Pferdeball spielen, Fußball spielen, зараз все будемо виконувати на подвір'ї. Wandern und Zelten, die Natur erleben, und Klavier spielen, грати на піаніно. Також можемо використати дані словосполучення для наших їжачків. Давайте повернемося і а, можемо розказати, що ж можна тоді а, робити, наприклад, а, на морі. Am Meer. Am Meer kann man in die Sonne liegen. Man kann, і дивимося, man kann schwimmen und tauchen oder Boot fahren und so weiter. І так про будь-який відпочинок, вид відпочинку ми можемо розказати, використовуючи дані словосполучення.
Також потім в вправі третій за нашим підручником нас просять збудувати речення у перфекті. Нагадую, що в перфекті це ми розповідаємо вже в минулому часі, як пройшли наші канікули. In die Sommerferien bin ist sind. Бачимо дієслова руху. Тоді ми використовуємо дієслово бути. Якщо з іншими дієсловами, дієслово мати. Haben, hat, haben. Zum Beispiel, in die Sommerferien ist meine Familie ans Meer gefahren. І нам необхідно використовувати слова з те, що у нас тут було, так, з вправи другої. Наприклад, якщо ми кажемо auf eine Reise, там Verwandte besuchen, in die Sommerferien habe ich meine Verwandten besuchen. Або щось там робили з друзями, gegangen. In die Sommerferien sind meine Freunde ins Kino gegangen, наприклад, und so weiter. Давайте виконаємо тестову вправу. Також з вами переходимо до нашого інтерактивного підручника. Und wir haben Aufgabe zwei, де в нас є вже невеличкі такі розповіді, і нам необхідно їх доповнити дієсловами. In die Sommerferien hat unsere Familie eine tolle Reise. Reise machen, знаємо це словосполучення, Reise gemacht. Просто обираємо. Wir sind mit unserem Auto подорожували. Gereist. Бачимо дієслово руху. Wir haben viele Orte und ihr Sehenswürdigkeiten. Таке улюблене слово, довге Sehenswürdigkeiten, пам'ятки культури. Ну, ми їх бачимо. So, das ist gesehen. Auf den Reise haben wir in kleine Hotels und Jugendherbergen übernachtet, ночували. Am besten hat mir eine Stadt mit einem Zoo und einem großen botanischen Garten. І що в нас лишається? У нас там лишається два слова gefallen і gegangen. Певно, їй сподобався, або йому, ми не знаємо, хто це написав. Und natürlich sind wir in diesen Zoo und in diesen botanischen Garten gegangen. Тобто, найкраще сподобався, звичайно, вони ходили. Так, перевіримо себе. Ja, das ist richtig, sehr gut. Und dann Lesen noch einmal. In die Sommerferien hat unsere Familie eine tolle Reise gemacht. Wir sind mit unserem Auto gereist. Wir haben viele Orte und ihre Sehenswürdigkeiten gesehen. Auf der Reise haben wir in kleinen Hotels und jungen Herbergen übernachtet. Am besten hat mir ein Strand mit einem Zoo und einem großen botanischen Garten gefallen. Natürlich sind wir in diesen Zoo und in diesen botanischen Garten gegangen. So, und Nummer zwei. Невеличкі розповіді, що в нас є. Meine Familie in diesem Sommer an die Ostsee. І все так само. Тут вибираємо Ostsee. По-перше, бачимо знову, що це слово руху ist. Тому, певно, це буде gefahren. Поїхали. Tante Sabine reist nicht sehr gern. So hat mein Cousin Christian seine Sommerferien zu Hause verbracht, проводити. Aber wir haben viel miteinander, ну, звичайно, вони переписувалися, gechattet. Einmal hat, Christ, hat Christian mir, невідомо, er hat eine Abenteuerbuch über Piraten. Певно, він написав про це. Geschrieben, що в нього є там книжка про піратів und kann es mir raten. Що він її прочитав, може порадити. Ich lese nie gern Bücher über Piraten, aber ich habe hier am Meer eine, ділимо слово, Tagesausflug auf die Pirateninsel. На острів піратів там була екскурсія. І єдине слово, яке в нас залишається, mitgemacht. Das war echt cool. Це було класно. So, und auch überprüfen wir mit diesem. Тобто, ще раз, за таким принципом ви зможете розказати та написати про свої канікули. Не потрібно писати дуже багато. Десь сім-вісім речень описати, розказати про ваші канікули. Давайте повернемося до нашого підручнику. Und das ist Aufgabe vier. У нас є зашифрований текст. Verschlüsselten Text. Дуже легко здогадатися, наприклад, Die, Delfine die, Berge, Beginn, перша літера. І що в нас виходить? Hallo, wie geht's? Die Schule beginnt. Wie waren deine Sommerferien. Was hast du gemacht? Давайте ще раз. Ah, hallo, wie geht's? Die Schule beginnt. Wie waren die Sommerferien? Was hast du gemacht? Тобто, і нам пропонують або написати відповідь також за допомогою такого тексту з зображеннями, або ми можемо використати приклади. Ще раз давайте повернемося. Ось що я маю на увазі ось ці приклади, та ви можете написати або розказати про свої літні канікули. So, де ж були діти? Номер п'ять und sechs. Зараз ми з вами об'єднаємо ці дві вправи. So, wer von den Kindern spricht? Хто говорить з цих дітей? Спочатку ми прослухаємо, дізнаємося, хто є, і потім розкажемо. Ми переходимо знову ж таки до нашого інтерактивного підручнику, і в інтерактивному підручнику це вправа четверта, де нам необхідно прослухати та зрозуміти спочатку, де хто є. Потім ми з аудіо будемо виконувати ще декілька вправ. So, starten. Тому починаємо.
Situation eins. Ich war im Sommer mit meinen Eltern in den Bergen. Wir sind viel gewandert. Die Landschaften waren sehr schön. Ich möchte im nächsten Sommer wieder in die Berge fahren.
Berge gefahren, зрозуміло, що точно це.
Situation zwei.
Diesen Sommer habe ich auf dem Land verbracht. Ich war bei meiner Oma und meinem Opa. Sie leben in einem Dorf. Dort fließt ein Fluss. Ich bin mit meinen Freunden dort geschwommen. Meine Sommerferien waren sehr gut.
То це місто, так? Тобто у селі у бабусі дідуся.
Situation drei. Im Sommer war ich am Meer. Das Wetter war sehr gut. Nur selten hat es geregnet, aber auch nicht lange. Ich bin viel im Meer geschwommen, habe Volleyball gespielt. Die Ferien waren super.
Das ist Markus ans Meer.
Situation vier.
Die letzten Sommerferien habe ich in einem Ferienlager verbracht. Wir haben in Zelten gewohnt. Unsere Zelte haben an einem Fluss gestanden. Wir haben viel gespielt und sind viel gewandert. Dort habe ich viele neue Freunde gefunden.
Gespielt. Mhm, Zelte. Das Zelte? Berni.
Situation fünf. Ich war im Sommer in der Stadt. Meine Eltern haben gearbeitet und meine Schwester und ich waren zu Hause. Aber die Zeit habe ich interessant verbracht. Ich habe mit meinen Freunden Fußball und Volleyball gespielt, bin ins Schwimmbad gegangen und dort geschwommen. Die Ferien sind sehr schnell vergangen.
Дуже швидко пройшли в них канікули, вони гуляли там. Fußball, Volleyball und Meer.
Situation sechs.
Meine Freundin und ich waren im Sommer in Berlin. Wir sind mit anderen Schülern nach Berlin mit dem Bus gefahren. Die Reise war sehr interessant. In Berlin haben wir viele Sehenswürdigkeiten gesehen und Museen besucht. Die Stadt hat uns sehr gut gefallen.
Вони їздили до Берліну. So, і тепер давайте скажемо, хто ж чим займався. Так, давайте спершу перевіримо, überprüfen, ja, das ist wichtig. So, und dann äh, höre die Gespräche noch einmal und verbinde, поєднай, хто є хто. А як прослухати, наприклад, ці розмови? Ось бачимо, що вже не рухається наше зображення, тому ми натискаємо на ось таку стрілочку. І знову ж таки, до будь-якої оповіді можемо прослухати, от, наприклад, там Анна Лена, і ми натискаємо на неї і прослухаємо. So. Але це було досить неважко. So, Анна Лена war im Sommer. Пам'ятаємо так, що зображенням, що вона була не в місці. Звичайно, ми можемо рухати і цей стовпчик, і цей. Давайте вже ось так, як воно є. Так, Auf dem Land. Бастіан, це у нас був перший Бастіан, war im Sommer. Вони в горах там були, in den Bergen. Мія, остання. In Berlin, якраз співпала у нас. Маркус war im Sommer am Meer. Leonie war im Sommer. Леоні – це там, де дівчинка з палатками, вона розповідала. Так, und Daniel zu Hause. Überprüfen. Ja, das ist wichtig. Und noch ein. Учні, якщо вам складно виконувати таке завдання, ви можете переслухати аудіо ще раз. Так, тобто я показала, як це зробити на будь-яку розмову про Мію. Наприклад, там от ви не зрозуміли, де поставити Мію, так? Натискаєте та слухаєте ще раз. Так, так само те, що тепер, що вони там робили. Маркус isst viel. Нагадую, Маркус – це те, що у нас він на морі був, тому він не в річці плавав, а на морі. Im Meer geschwommen. Daniel und seine Freunde haben. Даніель, вони лишилися вдома і грали в ігри. Fußball, Volleyball gespielt. Leonie und andere Kinder haben. Леонія – це дівчина з палатками. То можна сказати, що Am Fluss gezeltet біля річки. Так. Mia und ihr Mitschüler haben eine Klassenfahrt nach Berlin gemacht, співпадає. Bastian und seine Eltern in die Berge gewandert, співпадає. Und Anna-Lena, ihre Freundin, sind im Fluss geschwommen. В річці вони купалися. Так, überprüfen. Ja, das ist richtig. Sehr gut. Що ж, повернемося до нашого звичайного підручника, так би мовити. І нам пропонують вправу сьому unsere Sommerferien, коли ми вже і написали, і прослухали інших учнів, як вони розповідають про а, свої літні канікули. Нам пропонують таку активність, де ми будемо ходити по класу та знаходити партнера по говорінню. І збудуємо діалоги за прикладом. Wo warst du in Sommerferien, in Sommer? Ich war am Meer, auf dem Land, in der Stadt, in den Bergen. Und ich war, was hast du in deinen Ferien gemacht? Ich habe bin und du. Ich habe bin viele. Пригадуємо, що розповідаємо про дані події вже в минулому часі, в перфекті, і коли будемо використовувати слова руху, будемо використовувати слово sind. І потім ми розкажемо про когось з наших однокласників. Meine Mitschüler haben die Sommerferien gut verbracht, гарно провів літні канікули. Мої однокласники viele Personen waren zu Hause, наприклад. Einige Personen waren ans Meer. In den Ferien haben sind meine Schulfreunde, те вони зробили на канікулах і те. Und die letzte Aufgabe für heute, das ist ein äh, Projekt, Beitrag, де у нас є фото з нашого відпочинку, і ми просто їх коментуємо, пишемо короткий коментар за зразком. Тобто ви зможете представити декілька фото з ваших літніх канікул на наступному уроці та коротко прокоментувати, що ви робили. Im August war meine Familie am Meer. Wir haben viel gebadet und in der Sonne gelegen. Am Strand habe ich viel mit anderen Kindern gespielt, zum Beispiel Volleyball. In den Ferien habe ich viel Sport getrieben. Ich habe Fußball mit Freunden gespielt, bin gejoggt und geskatet. Ich habe viele tolle Fotos mit meinem Smartphone gemacht. Diese Fotos erinnern mich an meine Sommerferien. Я сподіваюся, у вас також у вас залишилося багато фото, які erinnern, будуть нагадувати вам про літні канікули.
На цьому ми завершимо обговорювати ваші літні канікули, що ми робили ці перші два уроки. І вже в третьому die Schule, Schule beginnt, починається школа, і вже в третьому уроці поговоримо про школу і взагалі а, в цій темі будемо говорити про шкільні активності. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.